Олеся Залузька.
Добрий день, мене звати Олеся Залузька, я керую 90-мільйонною програмою USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Ми на ринку, ми в Україні працюємо вже п'ятий рік. Я сподіваюся, що ви вже мали нагоду десь з нами поспівпрацювати. Якщо не мали нагоди, то запрошую вас з нами попрацювати. Наш стабільний, надійний, найкращий партнер в e-commerce Укрпошта і в особі Юлі. Я сподіваюся, що ми із генеральним колись познайомимося, коли він в Вашингтоні закінчить свої справи. Що ми робимо? Ми робимо дуже багато торгових місій. Можливо, для вас це також буде цікаво, але ви ще не мали нагоди в них взяти участь. Також для тих, хто в онлайні. За останній рік ми зробили 26 торговельних місій. І починаючи від меблів, які для нас були завжди очевидним сектором, з яким ми співпрацювали, закінчуючи сектором аудіовізуальної продукції, машинобудування і декору. Вперше в цьому році ми возили насправді декор на виставку Францію. Можливо, також в майбутнього, в наступних періодах для вас це буде актуальним. Моя колега Аня буде робити більш детальну презентацію, тому придивіться, будь ласка, поширте цю інформацію або подумайте, де для вас це може бути корисним. Наша програма насправді почалася ще в 2018 році, вона була всього 42 мільйона, але 2 місяці тому американський уряд прийняв рішення про продовження її ще на 2 роки і виділення ще 48 мільйонів. Тут я завжди наголошую, 48 мільйонів на 2 роки. Уявляєте, скільки це можливостей? Але це ваші можливості і це можливості, які ми використаємо тільки разом з вами ефективно. Тому від вас дуже важливий зворотній зв'язок, що ще ми не робимо з того, що для вас може бути корисним. Тому що ми можемо з колегами придумати щось самі, але це буде точно не на 100% відповідати вашим потребам. Тому від вас я би дуже очікувала, особливо і від тих, хто в залі, і від тих, хто в онлайні, отримати зворотній зв'язок, де ще ми могли би допомогти українському бізнесу.
Олеся має на увазі, що є дуже багато грантових програм від USAID «Конкурентоспроможна Україна». Ми про них сьогодні, там як мінімум 4 сьогодні ми будемо показувати, де є пряме фінансування для таких проєктів, як ви, з фокусом на експорт, тобто на міжнародний експорт, де можна взяти фінансування фактично безкоштовне, тобто воно беззворотнє, тобто без віддачі.
Так це гранти, це не кредити, ми завжди на цьому наголошуємо.
<laughs> Да,
Ви сьогодні почуєте насправді історії успіху наших зірочок, як ми їх називаємо. І ми завжди кажемо, ми не донор. Навіть уряд України перейменував нас в імплементаційних партнерів. Тому ми для того, щоб допомогти вам розвиватися. Ми не тільки даємо грант, ми потім возимо вас на виставки, ми потім допомагаємо вам також з навчальними програмами з нашими партнерами. Я маю на увазі, Юлія, що крім грантових програм, які ми вже Спланували, які ми вже запустили, ми можемо зробити щось ще, але нам потрібно від вас розуміти, чого ще не вистачає. Тому тут від вашого, тільки ви знаєте, що вам не вистачає, я не знаю. Інтенсив по упаковці, по маркуванню, окремий інтенсив по американському ринку, окремий інтенсив по скандинавському ринку. Тому тут якби зворотній зв'язок від нашої цільової аудиторії буде найкращим для того, щоб ми зробили щось ще.
Да, і, колеги, хто нас слухає в онлайні, ви можете задавати ваші запитання. Я буду час від часу за них дивитися. Моя інша колега Вікторія Михайлова вас модерує в цьому чаті. Ми постараємося потім зробити таку онлайн ваші найцікавіші ваші запитання я сама озвучу нашим гостям. Олеся, дякую за таке інтро. Ми ще не прощаємося. Тепер я хотіла передати слово нашій гості з Бучі, Інна. Інна Скаржинська, це супер леді. Просто дивіться, як вона виглядає. Насправді історія Інни – це про всіх, напевно, жінок в Україні, як можна розпочати свій бізнес, не зважаючи навіть на такі обставини, як війна, продовжити, відновитися. Інна, будь ласка, розкажіть свою історію, щоб всі люди зрозуміли, що таке можна робити.
Доброго дня всім, всім присутнім, всім, хто в онлайні. Хочу спочатку привітати з сьогоднішнім величезним святом для нас. Це святом нашої ідентичності. Я думаю, що в кожної людини в Україні і навіть зараз вже за межами нашої країни йокає серце, коли ми бачимо вишиту сорочку, тому що це щось набагато глибше, ніж про узори, ніж про майстерність наших українських жіночих рук. Що хочу сказати про себе, на мені от зараз ця сорочка, яку я вишивала сама, і я до тієї справи, про яку вам зараз розкажу, займалася 15 років відродження української вишивки, відродженням української культури. І після Майдану то було дуже сильно актуально, щоб показати людям, що ми не про маки, не про червоне й чорне, не про хрестик, а про щось набагато більше, про те, що зникало з нашої культури. Це не тільки геноцид, по те, що зараз робиться, знищують наше населення, знищують нашу мову, але й знищували просто наші узори, нашу культуру, тому що це те, що нас тримало, це наше коріння. Ми жили в Бучі до війни, і якраз перед війною, щоб оце вже пов'язати з цією подією, ми підготувалися до відправки на ринок, на склад Амазон. І 26 лютого наша косметика називається рослинна, тому що повністю з рослинної сировини. Ми самі і вирощуємо трави, і екстрагуємо їх, і потім створюємо, як ми кажемо, найкращий в світі продукт. І хочеться, щоб українці той продукт відчували і пишалися ним. І от 26 26 лютого мало бути таким для нас важливим етапом розвитку, але не сталося. 24-го мою сім'ю і розбудили бомби, ракети, і бо ми жили біля аеропорту Гостомель, і я мама 4 дітей. Моя донька Вікторія, вона тут є, ось Вікторія, вона мій партнер, і ще в мене 3 маленьких синочка. Звичайно, коли почалась війна, ми дуже швидко зреагували, і важливо було просто життя дітей спасати. Коли Буча була в окупації, ми були в Чехії, але 42 дні я рахувала кожен день, і я вже змирилася з тим, що справи немає. Не було зв'язку з Бучею, ми не знали, як наша справа, як наша лабораторія, як наше виробництво. І я готова була просто почати з нуля, так як я і починала, просто міксером робити креми, мила і знову робити той же продукт. От, це лабораторія після окупації, це була наша лабораторія до окупації саме в Бучі. Тут можна подивитися. І коли після деокупації я повернулася і поїхала одразу в Бучу в перші дні, те, що я побачила там те жахливе, що відбувалося, то ці пограбування, руйнування мого бізнесу мені насправді здавалося таким мізерним, що воно мені навіть не боліло, якщо чесно. І коли мені питають, чи там шкода було, хоча там це була дуже важка праця, мені ніхто ніколи не допомагав грошима, там, і ніяких інвестицій не було, це було дуже важко. І якби в один момент я розумію, що вже просто нічого немає, а навпаки ще якісь є борги з тим всім. Але не було, от не боліло зовсім. Просто на фоні цього з'являється така сила, сила, не знаю, виживання до боротьби. І нам допомогли вивести волонтери. От те, що залишилося. Залишилися лабораторні столи, залишився реактор, який нам допомагав фонд USAID до окупації, о, Боже, до війни ще придбати. Ми почали виготовляти косметику вже у Львові. Але нам допомагали люди. Люди – це просто щось таке неймовірне, яке робилося з нами, коли ми опинилися в повній такій прірві, без нічого. Що значить виробництво? Це ж кожну баночку, кожне, якщо в продукті міститься 25-30 компонентів, їх всіх треба десь в те місце взяти. Це початок війни, і немає ні грошей, немає ні сировини. Ви пам'ятаєте ці дні. Але наші люди, українці, я зрозуміла, наскільки важлива ця наша косметика, наскільки я багато вже до цього зробила, що вони просто нам донатили, підвішували, що ми колись їм зробимо, просто щоб ми щось купили.
І це було щось таке неймовірне, яке давало от сили працювати щодня і виходити без перестанку. Перше, що ми почали робити, це мазі на фронт. І на сьогодні я можу точно сказати вже, бо ми спілкуємося з воїнами, ми їздимо в реабілітаційні центри. І я бачу, як ці мазі реально допомагають, і це хоч те маленьке, що ми можемо зробити, наш бренд може зробити. Ми відправили 5 тисяч уже мазей, ну, десь вже на якомусь етапі вже перестали рахувати. І на сьогодні нам кажуть, як важливо оцю мазь отримувати, тому що вона реально загоює порівняно там з іншими якимись закордонними. <laughs> Це вже все, так? Так. Я хочу сказати, що за час війни, коли ми релокувалися, теж за допомогою фонду USAID нам допоміг, ми за 2 місяці відновили продажі до воєнного часу. А зараз, на даний момент, ми втричі збільшили продажі. Але тут справа навіть не в продажах, а справа в тому, що які ми знайшли реально нові перспективи для себе. Ми стали цікаві, до нас почали дзвонити, виходити просто з різних країн. Про нас знімали фільм з Австралії, з Японії, тобто з нами сконтактували з Литви, Естонії, з Великобританії. Тобто ми стали, як українці, цікаві просто зараз на тому, скажімо, на тій планці незламності, які зробили наші воїни, які зробили саме ви, українці, коли ви стояли за своє місто, за свою будівлю, за свій дім. Але це ж не все. Потрібно тепер усі, хто є підприємці, усі, хто щось створює, якось комунікує зі світом, розуміти, що наш продукт – це є спосіб комунікації зі світом. Через наш продукт ми можемо показати світу, які ми є, тобто показати наш рівень свідомості, як ми це робимо, як ми оздоблюємо це, як ми комунікуємо, які ми живучі, які ми гнучкі, які ми швидкі, які ми духовні, як ми тонко відчуваємо потребу людей. І найголовніше, я думаю, що для світу, що зараз важливо став експорт, що для світу потрібно навіть нашим високорівневим продуктом віддячувати те, що робить для нас інші країни, віддячувати, тому що коли вони тільки дають, і ми кажемо, давайте, давайте нам, потрібно щось віддавати. А віддавати ми можемо свою послугу або свій продукт, який конкретно допомагає людям. От я можу по собі сказати, коли за кордоном купують нашу косметику і кажуть, що вона там допомогла після акне, або після розацеа, або відновила шкіру, і кажуть, це українці, ви ще таке робите, то це, мабуть, найкращі, які слова, які можна почути. І на даний момент ми для себе ще відкрили таку сферу, як контрактне виробництво. Тобто раніше ми робили тільки косметику для бренду «VESNA», а зараз ми робимо на 8 брендів і ще Є запити під інші бренди робити. На один американський бренд ми робимо косметику, ну, під їхньою маркою. І це якби такий щабель, щоб вийти на експорт, тому що ми в процесі також сертифікації знаходимося європейської і не можемо експортувати саме свій продукт поки що, це точно буде. Але те, що ми робимо під іншу марку, вони сертифікують продукт, і головне, що цей продукт український, все одно на баночці, на упаковці написано, що це зроблено в Бучі. І з нашим <laughs> жовто-гарячим таким прапорцем. Я бажаю вам такої незламності, такої сили, яку дає зараз оця можливість і зараз цей час. Потрібно не забувати рефлексувати, що відбувається з нами. Не забувати, що поруч з нами знаходяться люди, які, можливо, потребують більше допомоги. І я кажу, що кожен з нас може просто взяти свого сусіда за руку і запитати, чим я можу тобі допомогти. Це дуже важливо, це дуже важливо, тому що ми настільки багато переживаємо, але не говоримо про це. Потрібно запитувати людей, чим я можу вам допомогти. І не забувати, що от зараз підтримка українців одна одному найважливіша. Не хейтити, не розводити ніяких, ну, не робити проблеми там, де її нема, а навпаки підтримувати. Слава Україні!
Героям слава! Так, Інна, так, хвилинку. Які є запитання? У нас просто інтерактив, я хочу, щоб ми жили так, знаєте, ми вже ж забули, коли задавати питання в офлайні була можливість. Якщо є питання, давайте і ми їх озвучимо. Зараз йду до вас.
Зараз, на даний момент, ми працевлаштували 4 людини, знайшли офіційно. Ну, і в процесі стажування знаходиться 16 людей, але потреба є приблизно плюс-мінус 22-25, але дуже важко знайти. Тобто, уявіть, релокація, мені було простіше обладнання знайти. Тобто я домовилася з партнерами, які нам дали обладнання в розсрочку, тобто на виплату. Можна було взяти кредити, можна було податися на грантові програми, але людей в кредит не візьмеш. Найважче, я стикнулася з проблемою, що коли от повиїжджали люди із Львова, з Львівської області, а це косметичне виробництво, це як знайти астронавта. От, і зараз ми що робимо? Навчаємо. Я вже не претендую, щоб знайти якогось там суперпрофесіонала, технолога, але в процесі навчання. От така ситуація. Що-що? 12. Так. Ну, але зараз потреба виросла вдвічі. Фактично вдвічі ми готові забезпечувати людей працевлаштування. Що-що? Ні, вже давно двох не
Вже давно двох. Які ще є питання? Так, можна я до вас підійду, щоб вас чули запитання?
Тільки називайте, як вас звати, щоб ми знайомимося, ми всі знайомимося.
Мене звати Алла Петриченко. Доброго дня, зі святом. Дякую вам дуже за цю чудову доповідь, за кейс і за те, що ви дієте, що ви своєю діяльністю підтримуєте Україну. У мене запитання, чи є у вас зручний сайт для показу себе на українському та міжнародному ринку, в тому числі, можливо, інтернет-магазин? Річ в тому, що я представляю платформу Shop-Express, це українська платформа для створення інтернет-магазинів, саме брендових. І ми маємо зараз таку ініціативу. Ми надаємо безкоштовно брендові інтернет-магазини всім українським виробникам, які хочуть експортувати або вже почали експортувати. Річ в тім, що ми знаємо, ми діємо разом з платформою «Назовні», це, як всі ми знаємо, певна платформа від Міністерства закордонних справ, яка також сприяє нам в цій діяльності. Вони діляться іноді кейсами, що наші українські виробники бездоганні у якості продукції, але не завжди являються спеціалістами з інформаційних технологій і не знають, де взяти або як зробити такий інтернет-магазин, щоб це не було довго та дорого. І саме наша платформа українська Shop-Express забезпечує такі сторіночки з каталогом товарів, з можливістю таргетувати рекламу на всі необхідні країни, з мультимовністю, з мультивалютністю. Тому, якщо вам потрібний, скажіть, будь ласка, сторіночка або інтернет-магазин, то ми, звичайно, надамо з хостингом, з техпідтримкою, з гарантією його безкоштовно.
Дякую. Ви знаєте, я просто вражаюсь, наскільки Всесвіт мене чує. Бо у нас є сайт VESNA Care офіційний, але на якомусь етапі ми бачимо, що запитів більше і там він перенавантажений. Тобто, коли якщо якесь з нами інтерв'ю виходить, сайт просто не виконує свої функції, як кажуть, лягає, чи як він там якусь. От, і ми вже декілька місяців говорили, що нам треба щось робити з сайтом. Я дуже дякую, будь ласка, я вас прошу, поспілкуйтеся з моєю донькою, бо вона цим займається. І це просто, я кажу, це дуже круто, що ви є і що ви просто мені зараз це кажете, бо нам це потрібно.
Я думаю, що Анастасія, правильно?
Так.
Я запам'ятала. Алла. Да. Я думаю, в каві-брейки, який в нас буде в 11:30, ви можете всі поспілкуватися. А зараз я хочу зробити одну маленьку місію. Ви ж знаєте символ Укрпочти, да? Ми знаємо, куди послати москалів. Це вам. Це щоб ви носили на виробництво, але це ще не все. Мені здається, що ви, як оцей трактор, який тягне цей набір першого дня, таких уже мало наборів залишилось, тут печатка офіційно першого дня.
Дякую.
Всі наші гості сьогодні отримують, просто кожен із вас отримує щось таке спеціальне. Це для вас, як символ того, що ви робите свою справу.
Дякую. Дуже круто. Дякую вам.
Я вам дуже дякую, я дуже всіма пишаюся. І ще додам репліку по питанню, що ми двох з донькою. Я тільки що, ну, якби в мене завантажилося в пам'яті, що якби не ми двох з донькою, то б цього бізнесу не було. Якби цей бізнес не був сімейним, ну я не знаю, як би це було. Якби я не вміла робити косметику, я б не знаю, чи VESNA була. Тому знову ж VESNA відродилася з нуля, коли я, донька і мої четверо дітей клеїли, ліпили, розливали, робили все, навіть моя дитина 6 років все робила. Але зараз ми от такі, як є. Дякую. Я думаю, що насправді українці навіть не догадувалися самі собі, як багато сили вони мають. Що я сама не думала, що я така.
Це точно. Ви молодець.